Шановна громада, у нас Київміськбуд весь час говорить про те, що в нього є всі дозвільні документи. Якщо комусь щось не подобається, то йдіть до суду. От ми і пішли до суду. Спочатку ми, шановні, скасували містобудівні умови і обмеження, тому що серед приватних осель, в мене є фотографії, на які можна подивитись, що це приватна забудова, серед яких будується 26-поверховий будинок, прямо посеред приватних будинків. Значить, оці будинки, 26 поверхів, зводяться 30 метрів від одного приватного будинка і 10 метрів від мого особистого паркану, де розташовані гаражі. Це все є грубим порушенням державних будівельних норм. Нами були скасовані містобудівні умови і обмеження на забудову вказаної земельної ділянки. Київміськбуд продовжував будувати. Тоді ми звернулись до суду стосовно скасування дозволу на виконання будівельних робіт. Київський апеляційний адміністративний суд 26.07.2016 року своїм рішенням зупинив дію дозволу на виконання будівельних робіт від 4 лютого 2016 року, виданого Департаментом Державної архітектурно-будівельної інспекції. Забудовник продовжував будувати. 1 серпня шляхом того, що ми це рішення особисто взяли і понесли до Державної архітектурно-будівельної інспекції, працівниками інспекції після 2 днів чекання нами у вестибюлі вони вилучили цей дозвіл з загальнодоступного реєстру дозвільних документів. Зараз всі можуть пересвідчитись, що дозволу на забудову земельної ділянки за адресою Горлівська, 215 АБВ в даному реєстрі відсутній. Не дивлячись на це все, Київміськбуд не виконує рішення ні Державної архітектурно-будівельної інспекції щодо вилучення дозволу, ні рішення судів. Їм абсолютно на це начхати. Ми звернулись до поліції і відкрили 5 кримінальних проваджень стосовно цього будівництва. Одне з яких стосується захвату земельної ділянки, яка розташована на будівельному майданчику. Це ділянка, яка належить громаді міста Києва. 4 сотки було захвачено. Прокуратура зволікає, вона не подає до суду клопотання щодо арешту цих земельних ділянок. Відкрите також кримінальне провадження про невиконання рішення суду. Ми вимагали від прокуратури про те, щоб вони зупинили в судовому порядку будівництво, оскільки І на сьогодні це будівництво будується. У мене є відео зафіксовано. Я вчора визивала знову таки наряд поліції для того, щоб зафіксувати, що на початку, коли було зупинено дозвіл, було 5 поверхів. На сьогодні це 10 поверхів. На сьогоднішній день вони побудували, не маючи дозвільних документів, 5 поверхів і продовжують це будувати, і сміються над всіма нами. Це рівень нашої правової держави. Коли Державна архітектурно-будівельна інспекція, ми подали більше 10 різних звернень на Державну архітектурно-будівельну інспекцію з моменту винесення рішення суду щодо зупинення дії дозволу, про те, щоб вони провели перевірку. Вони мені пишуть без кінця відписки про те, що інспектор не може попасти на земельну ділянку, де забудовується, оскільки його туди не пускають. То я просто відкрита першому заступнику Державної архітектурно-будівельної інспекції України пану Філанчуку заявила, що ви, будь ласка, проведіть цю перевірку разом з нами. Я викличу 102, мені не важко набрати на телефоні, щоб дали доступ до цієї земельної ділянки, якщо інспектор це не може зробити. Тобто ці всі дії свідчать лише про одне, що корупція, корупція і ще раз корупція, як в державних органах, так і в Київській міській раді, коли серед приватної забудови дозволяють будувати 26 поверхів. Люди на ділянці в 30 соток мають побудувати 268 квартир. Якщо ці люди просто вийдуть всі в подвір'я в своє, їм не буде куди стати. Не те, що поставити автомобіль, їм просто стати не буде де. Жодного дерева, тому що поруч ще одне будівництво. Це чим ці люди збираються дихати? Куди ці люди збираються водити своїх дітей в дитячий садок? Тому що Укрбуд будує 580 квартир, ці 260, поруч Ковальська побудувала 450, ще один будинок 270 квартир побудував Київміськбуд. Куди ці люди поставлять автомобілі, де будуть вчитись їх діти, яким чином вони будуть доїжджати до своїх робочих місць звідси, оскільки і зараз мости всі тріщать з лівого берега на правий. І взагалі виїзду з земельної ділянки, на якій ведеться будівництво, просто немає, вона не передбачений цей виїзд генеральним планом. Куди дивляться ці чиновники?